Привіт, друзі! сьоме червня, з вами Валерій Клочок. Звісно, що сьогодні теми, окрім Каховської ГЕС, в принципі бути не може, і тому сьогодні знову будемо розбирати те, що відбувається довкола саме цієї аварії, а точніше її політичний підтекст. Тому що ми не отримали фідбеку від західних наших партнерів про те, хто, власне, підірвав цю дамбу. Я на цьому наголошую, тому що дамба направду була підірвана. Є навіть свідчення мешканців про те, що вони чули цей вибух, але справа в тому, що не всі так думають, для когось є ну, нормальною теза говорити про те, що вибуху не було, а що руйнування дамби сталося внаслідок гідротиску, точніше тиску води. Ну тут можна скільки завгодно зараз будувати інженерні теорії, версії, таке інше. Але в цій частині хочу вам навести приклад про те, як це пояснює один російський блогер Майкл Накі, його звати. Ви, мабуть, його знаєте. Я, в принципі, ну, от щойно подивився його YouTube канал. У нього там понад мільйон підписників. Ознайомився з його біографією для того, щоб вам повідомити, що він колишній громадянин США. Ну, чому колишній, можливо, і нинішнім залишається. Він там прожив перші три роки, потім жив і працював, навчався у Росії. Зараз втік до Грузії з Росії, тому що він критикує владу, називає війну війною, його визнали іноагентом, працював на телеканалі «Дощ». І от він веде свій YouTube канал, дуже потужний, багато говорить про події в Україні. І він, зокрема, наголошує на тому, що взагалі-то вибуху не було. Каже, підриву не було. Хоча зрозуміло, що призвело до цієї катастрофи саме правління Росії, Путін, тому що вони окупували Україну, почали війну проти України. Ну, такий дивний зміст акцентів. Загалом і можна було б цього очікувати від багатьох проросійських блогерів, російських блогерів, яких, до речі, дуже активно зараз ретранслюють українські телеканали та українські ютуб-канали. На превеликий жаль, можу лише це констатувати. Тим паче це його відео, де він розповідає про таку версію, навіть опублікував ютуб-канал телеканалу «Прямий». Я, відверто скажу, був просто шокований. Так, загалом по відео Майк Накі дуже детально все аналізує і згадує один із документів, про який я вам розповім. Але контекст дуже і дуже такий, знаєте, неприємний. Тим паче багато хто написали йому в коментарях про те, що самі мешканці Нової Каховки чули ці вибухи. Єдине таке запитання. Ну окей, російський блогер про це розповідає. Для чого це робить телеканал «Прямий» і публікує в себе в YouTube його відео? Можливо, адміни просто не додивилися до кінця, мені, відверто кажучи, не зрозуміло. Але неприємно бачити саме там таке відео. Але повернемося до все-таки реакції світу на е, трагедію, яка сталася у Новій Каховці вчора. Я робив детальний огляд того, що було відомо станом на вчора. Відео ви можете подивитися, я вам залишаю його посилання у верхньому правому кутку. Переходьте, ознайомлюйтеся, там дійсно детально все розібрано. Сьогодні лише дам деякі доповнення щодо реакції, яка е, не є у світі, а дуже хотілося, щоб вона була. Ну, от, зокрема, фактично президент США Джо Байден, коли його запитали про цю трагедію, він сказав: ми Україну не полишимо, ми їй допоможемо. Але він не сказав, хто підірвав Каховську дамбу.
Франція, Великобританія, ну, зокрема, міністр закордонних справ Великобританії доволі чітко виказав свою думку, але якось потім уряд Великобританії, Франції сказав, що ми всі разом підтримуємо Україну, це, зокрема, слова Еммануеля Макрона, з яким сьогодні спілкувався Зеленський, та українців у боротьбі, яку вони ведуть більше року. Ну, ля-ля та поля. Я не стану коментувати, зараз конкретніше, сказав він, мені спершу треба побачити більше чітких деталей. Яких чітких деталей йому ще потрібно, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. І мене це, відверто кажучи, обурює. Це буде нове дно, сказав Сунак, якщо буде встановлено, що за підривом Каховської ТЕС стоїть Росія. От тут теж мені нагадує, знаєте, історію з цим російським блогером Майклом Накі, який каже, ну за цим стоїть Росія, але Росія нібито не підривала. Наслідки також ви сьогодні, на превеликий жаль, споглядаєте. І це зрозуміло, що ще не всі наслідки. Далі Сунак сказав наступне. Якщо це зроблено навмисно, то, на мою думку, це буде найбільша атака на цивільну інфраструктуру в Україні з початку війни. І це продемонструє нове дно, яке ми побачимо від російської агресії. Мені дуже приємно від цих слів, але геть ні грама не тепліше. Ви запитаєте, що треба було б зробити? Назвати речі своїми іменами. Ми сьогодні, до речі, це дуже детально проговорювали в ефірі двадцять четвертого каналу. Залишаю також посилання під цим відео в коментарях. Якщо захочете, переходьте, дивіться. Але повернемося знову ж таки до самої реакції інших організацій, яку б дуже хотіли б чути, до прикладу, Червоного Хреста. Зеленський сказав, що він не бачив на сьогоднішній день жодного представника Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй на Херсонщині, які б допомагали тим, хто потребує такої допомоги. Сам Червоний Хрест, я щойно перевірив на сайті на своєму, публікував інформацію вчорашнім числом. Не знаю, чи сьогодні він публікував, чи вчора, мені складно сказати, технічно це можна зробити, поставити хоча б ще і п'ятого навіть червня. І повідомив про те, що їхні волонтери вже працюють на Херсонщині, надають допомогу. Але фото фактів, фотодоказів ніяких нема. Тому я тут більше схильний вірити зараз саме Зеленському, який стверджує, що представників Червоного Хреста та ООН на території, де відбувається трагедія, навіть у Миколаєві вже підтоплення, їх там направду немає. Так само, до прикладу, як і сумнозвісна організація Amnesty International, яка потрапила в скандал ще минулого року, розповідала, що ми використовуємо цивільні об'єкти для укриття військових, тому саме росіяни б'ють по цих цивільних об'єктах, бо там військові, ну це ідіотизм вищого гатунку. Сьогодні ця організація також мовчить. І до документу, про який говорив Майкл Накі у своєму відео. Я сьогодні його дуже багато згадую, але ну, телеканал Прямий дав мені для цього привід. Так от, він посилається на один із документів, який, до речі, ми обговорювали сьогодні також в ефірі телеканалу Тернопіль один. Я б не давав би такої великої уваги цьому документу, але все ж таки про нього згадаю. Я думаю, вам буде цікаво. тридцять першого травня глава уряду Російської Федерації Михайло Мішустін підписує постанову, якою визначається величезна постанова на шість сторінок, я вам не буду давати повний коментар, тому що це абсолютно не потрібно. Там написано щодо особливостей ведення різної господарської діяльності та іншої стосовно об'єктів і гідрооб'єктів інфраструктурних на території Росії і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Ну, вони пишуть там Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Для них же це ж типу там своя. Так от, один з пунктів цієї постанови звучить наступним чином. До першого січня дві тисячі двадцять восьмого року технічне розслідування аварій на небезпечних виробничих об'єктах та аварій гідротехнічних споруд, а Каховська саме такою є, що сталося внаслідок воєнних дій, диверсій терористичних актів, не проводиться. Тобто, що б не сталося на цих об'єктах, а Росія вирішила з першого січня, точніше до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року ніяких розслідувань, якщо там раптом що станеться, не проводити. Тобто, ну, вони просто що надумали, те і сказали. Коли ми дискутували сьогодні цей документ, ну, я сказав, що для мене особисто він нічого не вартує. Це виключно документ для Російської Федерації, щоб вона, чиновники потім мотивувалися, чому вони бездіють стосовно якихось речей, де б вони помил-, повинні були б давати висновок чи аналіз технічного стану об'єктів і того, і, і того іншого. Але для світу, друзі, ну дійсно цей документ абсолютно нічого не означатиме. Минулої ночі також пройшло засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй, де обговорювали це питання. Мається на увазі підрив Каховської ГЕС. Саме підрив. Так, тому що в моєму розумінні це підрив абсолютно очевидний. Ще раз наголошую, відео є, факти мешканців, те, що були вибухи, також є. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця назвав цю катастрофу дійсно страшною і найбільшою за всі останні десятиліття. Присутній на цьому засіданні представник Росії Василь Небензя знову в своїй традиційній манері повторив завчені Кремлем фрази, точніше передані Кремлем фрази, але вони в принципі не змінюються з дня в день, що це зробили Збройні Сили України. А сьогодні, більше того, Ердоган, коли спілкувався із Зеленським, запропонував створити окрему комісію, яка буде розслідувати факт нещасний, да, надзвичайної події на Каховській ГЕС, і до цього, до цієї комісії він запропонував включити також і Російську Федерацію. І потім зателефонував Путіну і сказав, давайте ми з вами будемо розслідувати. Ну, в мене, м'яко кажучи, по відношенню до Ердогана просто не вистачає слів. Коли я говорю, що він мало чим відрізняється від Лукашенка, то я в цій частині точно, друзі, не помиляюся. Поки що вся інформація стосовно міжнародного контексту та обговорення ситуації довкола Каховської ГЕС. Технічні моменти, звісно, ви будете дізнаватися від професійних експертів, які більше знаються на тому, як побудовані гідроспоруди в Україні. Дійсно, небезпека дуже велика. Я хотів би, щоб ви дуже пильно слідкували за цією інформацією, тому що треба бути в курсі всіх подій, які загрози можуть бути для України загалом, тому що ще і під великою загрозою зараз діяльність Запорізької атомної електростанції.
Повідомлення є від МАГАТЕ, що вони беруть під персональний контроль її роботу. Технічні ставки зараз наповнені водою, вони забезпечують життєдіяльність ЗАЕС, хоча є вже рекомендації від Енергоатому мешканцям Енергодару по можливості залишити місто, аби бути убезпеченим від можливих негативних наслідків подальшої роботи ЗАЕС. Конкретно про які вони не говорять, але запевняють, що поки що ситуація там контрольована. На жаль, так, друзі, я нічого дійсно додати не можу, тому рекомендую, слідкуйте за офіційними повідомленнями від влади про те, що там відбувається. А ми будемо вже дотискати до міжнародних організацій, <clears throat> щоб вони були більш рішучими і конкретнішими у своєму визначенні, хто ж підірвав Каховську ГЕС. Щиро вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дійсно, дуже важко коментувати ці всі події. Я розумію, що ви маєте знати те, що відбувається в світі. Єдиний момент лише додам, приємний на сам кінець, хто додивився. У виданні The New York Times сьогодні з'явилося повідомлення про те, що вони знають, американці, про те, що був внутрішній вибух на Каховській ГЕС. Чомусь Америка це знає, а в Росії російські блогери, які в Росії сидять, вони цього не знають. І, на жаль, це ретранслює прямий канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.